Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. Сьогодні з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему щодо блокування банківських рахунків фізосіб. Народний депутат Ніна Южаніна надала розширену інформацію стосовно блокування банківських рахунків фізичних осіб на проведення операцій, за якими накладено арешт у виконавчих провадженнях. Арешт взагалі є однією з форм примусового виконання боржником своїх зобов'язань, серед яких є сплата аліментів, штрафів, стягнення заробітної плати, якщо ви роботодавець і довго не платите людині заробітну плату, і вона поскаржилась на вас до суду. А також арешт може бути накладений для відшкодування майнового, майнової шкоди у кримінальних провадженнях і стягнення заборгованості за надані житлово-комунальні послуги. Про житлово-комунальні послуги поговоримо зараз окремо. Найпоширенішою підставою для застосування арешту виконавчими органами є рішення суду. На період воєнного стану ще п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року було введено заборону на накладання арешту на здійснення видаткових операцій з банківських рахунків фізичних осіб за умови, що розмір заборгованості боржника не перевищує сто тисяч гривень. Законом тридцять сорок вісім, на жаль, з шостого травня дві тисячі двадцять третього року оця прив'язка до розміру заборгованості була знята і можливість накладання арешту на банківські рахунки відновлена. Знімати кошти е, з рахунку тепер можна лише в сумі тринадцять тисяч чотириста гривень протягом календарного місяця. І е, такий рахунок має бути єдиний для кожного боржника. Інші е, рахунки, інші кошти будуть блокуватися до погашення заборгованості. Тепер окремо поговоримо стосовно заборгованості громадян за житлово-комунальні послуги. На період воєнного стану закон зупиняє вчинення виконавчих дій, в тому числі блокування банківських рахунків, якщо у людини наявна заборгованість за житлово-комунальні послуги на територіях, де ведуться активні бойові дії, та на окупованих територіях. Перелік цих територій визначає Мінінтеграція, а також за житлово-комунальні послуги у пошкоджених чи зруйнованих квартирах та будинках, які є постійним місцем проживання фізичних осіб.
Вчинення виконавчих дій, в тому числі блокування банківських рахунків при наявності заборгованості за житлово-комунальні послуги на інших територіях здійснюється лише на підставі судового наказу, який видається судом за заявою надавача е, житлово-комунальних послуг, що розглядається без судового засідання і повідомлення заявника та боржника. Таким чином, у разі звернення до суду надавача житлово-комунальних послуг щодо стягнення із боржника заборгованості за оплату житлово-комунальних послуг, його рахунки будуть заблоковані до нового погашення суми заборгованості, визначеної судовим рішенням. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Нагадую, за консультаціями можете звертатися за посиланнями на Інстаграм або ж на електронну пошту, які я залишаю під цим відео. На цьому все. Бережіть себе. Все буде Україна. Гарного вам дня.